Кожна дівчина чи жінка робить свій вибір, ким їй бути у відносинах – королевою чи рабинею. Вона встановлює свою ціну у відносинах. Одна на першому ж побаченні кидає себе чоловікові під ноги, опускаючись перед ним на коліна, ставлячи себе в позу рабині. Інша, як я нещодавно почула від психологині з відео на Ютубі, тільки за зустрічання з нею встановила ціну – автомобіль, квартиру, коштовності. Ось такі зараз розцінки, тільки за зустрічі з дівчатами і жінками. І це не дивно, бо ціни на дружин у світі споконвіку були доволі високими. Наприклад, в Африці за дружину просять тридцять корів, ціна однієї корови від тисячі доларів. В Єгипті нерідко дружин продають замовнику від сорока тисяч доларів. Згадала розмову з одним чоловіком, який мені не радив їхати відпочивати в Єгипет. На мої допитування, чому, він довго вагався, але розповів, що за таку жінку там просять шалені гроші і є ризик бути викраденою і проданою у дружину якомусь шейху. В мусульманських країнах за дружин рідні дівчини чи жінки просять в дві долоні золота і діамантів. Тому чоловіки з цих країн дуже зацікавлені у наречених з країн бувшого Радянського Союзу, бо на них, як виявляють вони, ціни набагато нижчі. Мені згадалась розповідь однієї дівчини, якій хлопець запропонував відносини. Вона відповіла: «Окей, тоді ти мені повинен будеш дарувати розкішні букети квітів, водити в дорогі ресторани, сплачувати за мене всі рахунки, оренду житла, комуналку, продукти покупати, подорожі сплачувати, спа-салони, фітнес-клуби і виконувати всі мої забаганки». А в розумінні декотрих хлопців бути у відносинах – це тільки жити з дівчиною, займатися коханням, спати і мати смачні обіди. Всі дівчата і жінки хочуть бути принцесами і королевами.
І вони покупають собі корони, але тільки поводять себе у відносинах як служниці або рабині, дозволяючи себе принижувати, забуваючи про свою дівочу гідність і самоповагу. Через це і відношення з боку своїх уявних принців мають відповідне. Тому що бути у відносинах з королевою, перш за все, треба поводити себе як королева, любити себе, берегти свої кордони і, головне, поважати себе.